Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок корейських дорам, які будуть виходити у ефір в травні. Ці дорами по сюжету мені дуже сподобались, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте швидше приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Так я одружився на антифанатці». У дорамі знімався Чхве Те Джун, який відомий нам ще за такими дорамами, як «Красавчик і Джоїм», «Підозрілий партнер». Головну жіночу роль в дорамі зіграла Суйон, яка знімалася ще у таких дорамах, як «Продовжуй», «Скажи, що ти бачила». Ця дорама розповість нам історію про Ходжуна, зірку, навколо якої постійно крутяться натовпи фанаток, та Лі Гійон, репортера, яка працює в жіночому журналі. Одного разу вона вирішує взяти інтерв'ю у Ходжуна. Відносини їх відразу не склалися, та й знайомство пройшло не зовсім вдало. В кінцевому підсумку їх зустріч закінчується скандалом, через який дівчину звільняють. Звичайно, Гійон у всіх своїх бідах починає звинувачувати Ходжуна. Дівчина влаштовує демонстрацію перед офісом його керівництва. Поступово демонстрація отримує розголос, і незабаром колишня журналістка стає відомою як антифанатка. Та на цьому ця історія не закінчується. Лі Гійон запрошують взяти участь у реаліті-шоу на телебаченні, а за це їй обіцяють заплатити хороші гроші. Безробітній дівчині нічого не залишається робити, як прийняти запрошення. Тим часом Ходжуну пропонують взяти участь у тому ж реаліті-шоу. Хлопець впевнений, що участь в шоу – це його шанс поліпшити свій імідж і повернути свою репутацію. Після скандалу з Лі Гійон темою телепроекту стає життя відомої зірки Ходжуна. За збігом обставин ці двоє ненависників опиняються під одним дахом і змушені перетинатися і бачитися щодня. Чи переросте їхня ненависть в щось більше? Про це ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Одного разу руйнування постукало в мої двері». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Со Інгук, який знімався ще у таких дорамах, як «І мільйон зірок впаде з небес», «Король шопінгу Луї». Також в дорамі знімалася Пак Бойон, яка відома нам ще за такими дорамами, як «Бездна», «Силачка До Бунсун».
Головна героїня дорами Так До Гьон після смерті батьків наполегливо працювала протягом 6 років редактором веб-романів. Все йшло гладко до тих пір, поки у неї не виявили рак мозку. У момент відчаю дівчина проклинає все навколо, бажаючи, щоб світ був зруйнований, чим викликає Кім Сарама, відомого як Мельман. Він посланник між людьми і богами і являє собою руйнування і смерть. Сарам вів бурхливе життя, поки не опинився на межі руйнування. Він народився між світлом і темрявою. Країни зникають під час його дихання, змінюються пори року там, де ступає його нога. А варто йому тільки посміхнутися, як згасає життя. Одним словом, місія цієї людини – жити, щоб руйнувати. Це не його намір, а просто його доля. Дон Гьон укладає з ним договір на 100 днів, щоб прожити їх так, як їй захочеться. А натомість він по закінченню терміну забере її душу. Та як далі буде розвиватися ця історія, ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами. Остання дорама, яку ми сьогодні розглянемо, називається «Травнева юність». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Лі До Хьон, який знімався ще у таких дорамах, як «Монстр», «Милий дім». Також в дорамі знімалася Го Мін Сі, яка відома нам ще за такими дорамами, як «Повідомлення про любов», «Причина не признаватися». Дії дорами розгортаються в 1980 році і розкажуть історію кохання двох молодих людей. Хван Хіте поступає на навчання в Сеульський медичний коледж і стає справжньою гордістю Кванджу. Ще він грає на гітарі і любить ходити в музичні кафе. Хлопець справжній бунтар. Разом зі своїм другом він дотримується демократичних поглядів. Перед в'їздом в коледж він погоджується піти на побачення всліпу, влаштоване його батьками. Там він знайомиться з Кім Мен Хі, яка працює медсестрою. Покинувши рідну домівку, вона живе зовсім одна. Тут їй довелося проявити всю стійкість свого характеру, щоб облаштувати своє життя. Дівчина погодилася допомогти подрузі з багатої сім'ї Цюріон, видаючи на побаченні себе за неї. Несподівано молоді люди закохуються один в одного. У травні 1980 року, в розпалі закликів до демократії, які розносяться по всьому Кванджу, Хіте і Менхі виявилися заручниками долі. Як будуть розвиватися їхні стосунки та чи вдасться їм бути разом? Про це ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами.